І всім привіт! З вами я, Ігнат Коляденко. І сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Так, що в нас тут нові евенти? Вау, якогось бравлера. Пенні ні, а ось Деріла я вибираю. Це новий наш бравлер. Дякую. Так, що це? Вейбл. А. Так, думав. Вау, ще один стардроп. Коїни і. Epic! Вау! Поко. Добре. Дякую. І це забираємо X B X P Doublers. Так, ну що? У нас вже бас на сто п'ятдесятому ран. Ну, на сто п'ятдесят кубків. Тепер я думаю, ми. А, ні, навіщо я качаю? Нам вже дадуть завтра. Тоді ми просто. Так, дякую. Вау! Дивіться. Це що, на Лілі? О, я можу відкривати! Так, добре. дев'ятсот п'ятдесят. Ми можемо назбирати цих, як його, кредитів, щоб зібрати її. І бачите, на інших всіх дев'ять тисяч, тисяча дев'ятсот, а тут дев'ятсот п'ятдесят. Ми назбираємо швидко за цю серію. Ну що, ми назбирали на базі кубки сто п'ятдесят, тепер йдемо на Деріла. Йо-хо-хо! Йдемо спочатку в Brawl Ball, щоб наапати сто п'ятдесят кубків. І погнали! Перша гра. При цьому не мо. Що він хотів це сказати? Йо-хо-хо! Вау, а тут нема цієї лінії, щоб можна було заряджати. Супер. Ви бачили, я навіть ну, спочатку вдарив, а потім вже покотився. Oh, no!
Let's see what's buzzing!
Це погано. Ні! Ні, ні, дай мені! Алло, гараж! Бібі бай-бай, бібі край-край. Ти що робиш? Ну, добре, ми і так виграли. Так, дякую. Вау! Відразу тринадцять кубків. Вау! Ви бачили? Міфік! Міфік! Мені Star Mythic! Ну це круто! Ви бачили? Вау, дивіться! Це новий сезон! Новий сезон цього е, Brawl Пасу. Меха Меха Тік Тік Гідро Хен. Це Гідра Тік. М- Меха Тік Гідра. Забираємо ще п'ятсот. Ще один пристав.
Super rare.
Super rare. Ну добре. Дивіться. Oh my God! Дивіться, який це з одним з однією краскою, це з іншою. А це саме це. Ви бачите, який він крутий. Ну, ми будемо за ці тридцять чотири дні ми пройдемо весь Brawl Pass. Так, ну, ми будемо без Brawl Пасу плюс, там, простого Brawl Пасу. Ми просто будемо грати. Йдемо далі. Brawl Ball. Ще одну катку з вами зіграю, а потім без вас. Тому що, щоб відео довго не йшло, щоб я швидше все, ну, ви не дивились так довго. О, о, ні, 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 ні. Бібі бай край, oh my God! Що це таке? Ну, що це? Ну? Йо-хо-хо! Ні, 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 ні. Йдіть ви, йдіть ви туди. Ні, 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 ні. Бум! Бум! Шакаляка! Бачили? Йо-хо-хо! Ей, віддай! Ну віддай, ну будь ласочка, ну що, гітар? Ти йди. Бум! Бум! Ну чого це? Ну, Окс... Окосава! Ну давай, ну йому. Victory! Молодець, Оксава. Дивіться, бам-бам, бам-бам. Відразу так, бам-бам. Бам.
Так, вже у нас двадцять шість кубків, бачили, за дві гри. Так, ну що? Зараз що нам випадає? Що нам буде? Бачите, ось ось там ось в кінці це і є гідра. Ця тік гідра. Ну, ось. Бачили? Це ось ця ось гідра, така ось. Так. Ну що, о, ось у нас тут, ага, ми це бачимо. Так, ну що, що ми будемо робити? Чик-чик. Руки вверх. Добре. Ну, Лілі, те що я буду. Ні, я його не буду вкачувати. Цих я подивлюся.
El Primo!
Ель Прімо! Бачили, за ці два відео ми вже накопили вісім бравлерів. Ну, за те відео. А, дивіться. Вона вже з'явилася в грі. Ну, я знаю, що ще буде ще один бравлер. Ну, не пам'ятаю, хто буде. Тім, так. Добре, йдемо далі. Ще одну з вами е, е, гру в Brawl Ball зіграю, і потім ми для вас пройде одна секунда, а для мене багато часу. Щоб я накопив сто п'ятдесят кубків на Дерілі. Йо-го-го! Шакаляка! Страшно, злякано. Ну. Oh my God. Що ти робиш? What are you doing? Ви бачили, я просто е, пливу. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. А, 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 а. Віддай, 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 динозаврик. Ну ймо, ну динозаврик. Ну ти що робиш? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, блін. Чому? Ну, будь ласочка, ну динозаврик, ну ти... Що це таке, а? Ну це динозаврик винен. За те, що ми втратили одну, один гол. Це він винен в цьому.
Що я зробив? Ні. Ні, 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 ні. Ні, ні. Мужик. Ви бачили, я пройшов крізь двох. І бачили, як я повернувся? Зараз він думає. Поки він думає, ви можете підписатися на канал з лайком і з колоколом. Ось. Ну, що в нас буде? Алло? Алло?
Ahoy, mateys!
Оу. Ну, пробачте, він чогось залагав, я перезайшов. Так. Вау, ще team евенти. Нокаут. Вау. А що це в нас нокаут? Зараз беремо нашого база найсильнішого.
Obey the No one drowns when I'm around.
І йдемо. Йдемо грати, тому що це я не знаю, що таке нокаут. Так. Вяцу. Господи.
Another day, another life saved.
Так, я бачу, що у нас три гравця. І що нам потрібно робити? Я не знаю, що... А, вони більше не будуть знову грати. Я зрозумів, що це таке нокаут. Це те, що, ну, я думаю, що це коли там ти вбиваєш одного, і потім ти, він не може знову з'явитися.
I just wanted to help.
Що? Та як? Ну ти що? Ну ти що? Ну ти е, зійшов? Так. Дяцу. Давай, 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 давай. Молодці! Молодці! Так. А, так.
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Так. І ось у нас вже одинадцятий ранг. Вау, ще. Ну це мені тоді повезло з, е, міфі... з міфіком. Міфічною, міфічним стардропом.
To the rescue!
Так, ну добре. Зараз я беру Деріла. Ходжу в Brawl Ball. І для вас пройде одна секунда, а для мене багато часу. Поки ви... Е, е, для вас пройде одна секунда, ви підпишіться на мій канал з колоколом і з лайком. І пишіть коментарі, що ви ще хочете. Ну, і будь ласка, якщо я щось там неправильно ска- е, мовив про нокаут, то скажіть мені, будь ласка, добре, щоб я зрозумів. Тому що я так роз, е, розказав, що зовсім куку. Добре, для вас пройде одна секунда, а для мене багато часу. Підписуйтесь на канал з колоколом і з лайком. Всім па-па. Поки вам йде одна секунда. Ось, це зараз кінцева гра. Я вже набрав більше ста п'ятдесяти кубків, но хочу ще чуть-чуть. Так. Йдемо. О-о-о-о-о-о. Що це? Що це? Що це? А-а-а. Два коня. А ти хто? Це Лілі? А, а. Ні, чого? А хто цей пінгвиньонок? Він... Він е, зве своїх пінгвінюнків. Чого це? Придумали. Хто це? Це хто? Я не знаю, хто це. Якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях, хто це, як його звати. Мені буде дуже приємно. Е, ти чого? Зовсім з глузду з'їхав. І ти теж. І ти теж. Ви що, з глузду з'їхали? Чи що? Ось. Ну, вже я жопа. Забирай. Так. Йдемо. Опа. А! Не вспів. Чого це? Я, я думаю, це складно, коли... Давай, ні, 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 ні. Молодчинка. Ні. Так ти мене вже дістав. Ти мене теж дістав. Тьома! А чому це? Ну ні! Реально якісь профі грають. Реально якісь профі грають. Бам, бам, бам! Молодці. Забирайте! Йдемо, йдемо, йдемо.
Швидше, швидше. Скільки можемо? Скільки можемо? Що? Почекайте. Ми забили? Так! Ми забили гол! І андердог. Вау! Бачите, у мене вже сто сімдесят три кубки і двадцять шість він страйків. Ось. Ми вже... Я вже ось забираю це.
Rare.
Пробачте, я це все зібрав без вас. Ось. Тут в мене ось таке все вийшло. Ось. І е, що можу вам розповісти? Що ми вже можемо закінчувати це відео, тому що так, ось ці ось двадцять е, геймів я вам зараз все покажу, де я їх отримав. Зараз. Я вам покажу, де я їх отримав, і ці двадцять геймів я вам зараз це розкажу. В ссылці описанні буде ссылка на Supercell. Supercell на сайт. Ви заходите, реєструєтеся свій Supercell ай ді, і потім ви заходите там в бонусні ці нагороди. Заходите в бонусні нагороди, та там ви бачите зверху десять і десять гемів. Ви їх просто отримаєте, ну там е, е, темні кнопки є. Нажимаєте на них і ви отримуєте двадцять гемів. Заходите в гру та отримуєте на свій аккаунт, на яким, на якому ти, ви хочете це отримати. Ось. І е, ось у нас вже через годину буде. Так що я можу всім сказати, всім дякую. Всім, ну, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!